І пісні співали, і кашею смакували. Відзначити два загальнодержавних свята – День українського козацтва та День захисника України, а також Покрову Пресвятої Богородиці мешканцям мікрорайону Рокитне поталанило у теплій і піднесеній атмосфері. Гарний настрій, справжні козацькі страви та море позитивних емоцій рокитянам подарував кандидат на посаду міського голови, депутат Прилуцької міської ради Артем Рожко.
Я сам тут виріс, прожив практично все своє життя на цьому районі. Тому мені було приємно зробити це свято іменно тут.
Ініціатива Артема Миколайовича перетворила мікрорайон Рокитне в епіцентр відзначення патріотичного свята. А кращим доказом стали щирі посмішки прилучан, які, незважаючи на вік, відверто раділи приємній події. В ході урочистостей кандидат на посаду міського голови Артем Рожко відверто поспілкувався із рокитянами, озвучив власні перспективи вдалого розвитку як мікрорайону зокрема, так і міста в цілому, а також представив команду людей, із якою йде на вибори.
Це дійсно достойні люди, дійсно люди, фахівці своєї справи. Тому вони йдуть разом зі мною, вони довіряють мені, я довіряю їм.
Освітню галузь міста в команді Артема Рожка представила директор Центру творчості дітей та юнацтва, заслужений працівник освіти, діючий депутат Чернігівської обласної ради Тетяна Савченко. Захищаючи інтереси прилучан Чернігові, Тетяна Михайлівна впевнена, що цю місію мають виконувати ініціативні та досвідчені люди.
Ця команда, яка стоїть перед вами, все ж таки йде з гарними намірами, щоб прилучани були щасливими людьми, щоб Прилуки стали дійсно високого рівня європейського міста.
Членом потужної команди Артема Рожка є і голова комітету самоорганізації населення мікрорайону Рокитне Ганна Чумаченко. Спілкуючись із рокитянами, діючий депутат міської ради зробила акцент на продовженні роботи по покращенню благоустрою мікрорайону. До присутніх звернувся і брат Артема Рожка, депутат Дмитро Рожко. Слова всіх виступаючих глибоко вразили рокитян. Вони впевнені, що команді Артема Рожка під силу вивести Прилуки на новий рівень.
Самое интересное то, что присутствовал сам Рожко и брат его, и было просто приятное общение с народом.
Треба вибирати до влади молодіж. Хватить уже старим оту стару політику вести.
Ми маємо велику надію на Рожко, що він нам все-таки наш мікрорайон зробить кращим, зробить нам більших благ на нашому районі.
Він дуже багато чим допомагає і інвалідам, і всім людям допомагає.
Я думаю, що це буде непоганий мер города.
Проте не лише слова, але в першу чергу добрі справи характеризують Артема Рожка як людину, що гідна очолити Прилуки. Зокрема, із благодійною діяльністю Артема Миколайовича знайомі ті прилучани, що відстоювали та продовжують боронити єдність країни на Сході.
Артем Рожко людина дійсно з великої літери. Допомагає як тим бійцям, які знаходяться В зоні АТО, тим бійцям, які вже пройшли зону АТО, всім пораненим бійцям, матерям, сім'ям усіх хлопців.
В задоволення для Артема Рожка влаштувати незабутнє свято, де душа співає від спілкування, смачного куліша та знайомих пісень.